Телеканал N B C News екстрено повідомляє, що Трамп дуже скоро поговорить із Сі Цзіньпіном. Я нагадаю, що цю новину ми вже з вами розглядали. Нагадаю, що саме анонсувалася вона, ну, що впродовж цього тижня це відбудеться. І от понеділок, і ми вже бачимо, що цей телеканал повідомляє про цю телефонну розмову, що вона може відбутися дуже скоро. Ну, дуже скоро, знову ж таки, це таке поняття або через декілька днів, або через декілька годин. Але якщо вже в понеділок про це говорять деякі телеканали, то, скоріше за все, цей телефонний дзвінок відбудеться. Цікаво те, що якщо ж він все ж таки відбудеться сьогодні, то це співпадає з переговорним процесом, з другим раундом переговорного процесу, де ми всі з вами обговорюємо реакцію Сполучених Штатів і росіян, які затягують цей процес. І саме реакція Сполучених Штатів нас цікавить саме в цьому розрізі, в розрізі того, що росіяни затягують цей процес. І вже, знаєте, так, ну тиждень, ну ще тиждень, і ще тиждень, і ще знову треба тиждень. І, вочевидь, цей мирний процес, він наче йде, іначе відбувається, іначе все добре. Але він розтягується. І паралельно з цим, так би мовити, мирним процесом війна продовжується. І це цікава картина для Сполучених Штатів, які дуже хочуть миру. Ну, умовно кажучи, Трамп, який дуже сильно добивається цього, він бачить, що видається дуже цікава картина. Начебто сторони йдуть на поступки, начебто росіяни йдуть на поступки, але війну не закінчують, війну продовжують, тягнуть час, роблять нові пастки, роблять нові якісь такі, знаєте, нові сюжетні повороти, якщо можна так це назвати. І до цього ж ми з вами долучаємо історію з Сі Цзіньпінем, який був в Москві, спілкувався з Путіним. В цей момент в нього там вже накладали санкції Трамп. І потім, коли Сі Цзіньпін повернувся, санкції чудесним якимось мірилом знялися, і все начебто добре. Знову пройшов час, і ми бачимо, як вже певне загострення відбувається знову між Китаєм та Сполученими Штатами. І все це, знаєте, співпадає з тим, що Трамп готовий накласти санкції знову. Е, і це все не просто так. Ця конструкція, вона, знаєте, переходить по дуже такій простій логіці. Е, Трампу потрібно е, завершити війну будь-яким способом. Вперше він росіян, ну, можна сказати так, що прогнув за допомогою Китаю, на якого наклав санкції, і, відповідно, Китаю вже було більш вигідно зняти ці санкції, ніж продовжувати торгувати з росіянами. Все це відбулося, але знову росіяни вставляють палки в колеса, і, можливо, тому ж самому Китаю. І, можливо, якщо ця розмова між Трампом та Сі Цзіньпінем відбудеться саме сьогодні, то не виключено, що Трамп може знову ж таки погрози, пригрозити Сі Цзіньпіню Щоб він натис на Путіна, щоб той знову не затягував цей процес, щоб не було в цих документах, в яких вже ми зараз, зараз з вами бачимо в телеграм-каналах, формулювань, які звучать: ну нехай Україна піде з тих територій, які Росія включила в свою конституцію. Ну, Сполучені Штати терпіли, терпіли, вже цей процес начебто задовольняється якимись такими крохами, які, які росіяни їм кидають. Але росіяни чомусь не викреслюють цей безглуздий пункт. Самі ж розуміють, що це безглуздий пункт. Абсолютно розуміють, що на це ніхто не піде. Але він вписується. Ну, оскільки росіяни, можливо, так напряму не дуже люблять з американцями спілкуватися, не дуже їх слухають, можливо, послухають через Китай, можливо, послухають через Сі Цзіньпіня. Подивимося, бо от знову ж таки, видання пишуть, пишуть про це загострення між Китаєм та Сполученими Штатами. Торгова угода, яка була під загрозою. Китай звинувачує Сполучені Штати в порушенні торгової домовленості у понеділок. Міністерство комерції К Н Р виступило із жорсткою заявою, якій звинуватило Сполучені Штати в порушенні досягнутих домовленостей про торгове перемир'я. Якщо Сполучені Штати наполягатимуть на своєму курсі і продовжать шкодити інтересам Китаю, ми продовжимо вживати рішучих та жорстких заходів, аби захистити свої законні права, йдеться у заяві Китайського міністерства комерції. Це загрожує зривом майбутньої розмови президентів Трампа та Сі Цзіньпіня, на яку покладають надії і у Білому домі в тому числі.
Що саме обурило Пекін? Чіпи, софт, візи. Китайська сторона розкритикувала кілька останніх рішень Вашингтона. Зокрема, йдеться про нові обмеження на експорт штучного інтелекту А І, заборону продажу американського програмного забезпечення для проєктування чипів, скасування віз китайським студентам. Сполучені Штати в односторонньому порядку запровадили дискримінаційні обмеження, заявило міністерство. Пекін також зазначив, що Сполучені Штати порушили консенсус, якого досягли Трамп і Сі ще сімнадцятого січня. Подробиці цього консенсусу не уточнювались.
Фінансові ринки відреагували миттєво. Після оприлюднення китайської заяви фінансові ринки Азії почали стрімко падати. Зокрема, китайський індекс акцій у Гонконгу знизився на майже три відсотки. Це найгірший показник за майже два місяці. Інвестори також думають, що і американські акції подешевшають і вже зараз починають їх продавати. Це свідчить, що інвестори бояться повторення масштабної торгової війни, подібної до тієї, яка вже була між країнами за першої каденції Трампа.
Напруження між країнами поширюється і за межі торгівлі. Зокрема, Китай розкритикував виступ міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета, який на міжнародному форумі назвав Китай небезпекою для Тайваню. Тайвань – це острів, який Китай вважає своєю територією, хоча той керується як незалежна держава. Також США невдоволені тим, що Китай занадто повільно експортує рідкоземельні метали, необхідні для виробництва сучасної електроніки. Темпи експорту Китаєм рідкоземельних ресурсів нижчі, ніж хотілося б галузі. Прокоментував ситуацію Майкл Гарт, президент Американської торгової палати в Китаї.
Попри загострення, Дональд Трамп продовжує сподіватися на прямий контакт із Сі Цзіньпіном. Його радник Хесет підтвердив, президент проведе чудову розмову про торгові переговори з президентом Сі цього тижня. Це наше очікування, заявив він в ефірі ей бі сі This Week. Трамп також раніше заявляв, що готовий особисто приїхати до Китаю, аби поговорити з лідером ка ен ер, але наразі таку зустріч не заплановано. Отже, у підсумку Америка і Китай знову посварилися. Сполучені Штати ввели нові заборони, не дають чіпи, програми і візи. Китай у відповідь каже, ви порушили угоду. Через це падають ціни на біржах, економіка нервує. Трамп хоче поговорити з Сі Цзіньпінем, щоб залагодити ситуацію, але коли і чи буде ця розмова, невідомо. Можливо, відбудеться, ну, достатньо швидко. Тим часом є і цікаві, певною мірою позитивні новини, які стосуються нафти. Е, скажімо так, один із основних джерел надходження грошей до Росії. І от з цим можуть бути проблеми. Саудівська Аравія зміцнює владу в ОПЕК плюс. Буде чергове підвищення видобутку нафти, незважаючи на спротив росіян. Саудівська Аравія знову продемонструвала свою домінантну роль у нафтовому альянсі ОПЕК плюс. На останній зустрічі картелю країна домоглася схвалення третього поспіль суттєвого підвищення видобутку нафти на чотириста одинадцять тисяч барелів щодня, попри опір з боку Росії та кількох інших членів-учасників. Це рішення є частиною масштабної стратегії Ер-Ріаду знизити ціни на нафту і покарати порушників квот і повернути собі втрачену частку на світовому ринку.
Ціна нафти обвалилася до найнижчого рівня за останні чотири роки – менше шістдесяти доларів за барель. Це вплинуло на всі сторони – від американських водіїв до хімічних заводів в Азії. Це змушує нафтовидобувні країни замислитись, як швидко Саудівська Аравія зможе повернути на ринок ще мільйони барелів, які зараз не використовуються, пише Bloomberg. Такі дії поставили перед іншими членами Альянсу складне запитання: чи можуть вони протистояти новій односторонній стратегії Саудівської Аравії?
Рішення про збільшення видобутку було ухвалене без традиційного обговорення. Саудити просто скликали відеозустріч за кілька днів, а іноді за кілька годин до голосування. Багато країн не мали навіть базової інформації про мотиви такого кроку. Цитата: «Ми були в повній темряві, рішення були прийняті без пояснень, стверджують неназвані делегати ОПЕК плюс. За різними оцінками, Саудівська Аравія прагне або задовольнити вимоги Дональда Трампа щодо зниження цін на пальне, або навмисне карає країни, що перевищують квоти, зокрема Ірак та Казахстан, і, неможливо, росіян теж.
Під час останньої відеонаради в суботу Росія разом із Оманом та Алжиром виступила за збереження поточного рівня видобутку і запропонувала зачекати з подальшими кроками. Але Ер-Ріяд все одно протягнув своє рішення. Так, Саудівська Аравія зараз за кермом, визнає Хорхе Леон, аналітик Rystad Energy та колишній співробітник секретаріату ОПЕК. Це вже не просто про обсяги, це стратегічний розрахунок з геополітичним підтекстом. Колишній міністр енергетики Іраку Тхамір Гадбан теж зазначив: раніше, хоч і були сильніші країни, але у нас було слово. Ми дискутували, ми сперечались, зараз усе інакше.
Союз ОПЕК плюс вже пройшов половину шляху до реалізації плану відновлення двох і двох мільйона барелів на добу. Наступна зустріч запланована на шосте липня, де знову можуть спалахнути розбіжності між Саудівською Аравією та Росією. І хоча офіційно союзники заявляють, що злагода всередині ОПЕК плюс не порушена, реальність така – Ріад діє самостійно і рішуче. Простими словами, Саудівська Аравія зараз як старший у дворі вирішує, що і як буде, вона збільшує видобуток нафти, аби знизити ціни. Інші країни не зовсім згодні, особливо Росія, але не можуть нічого вдіяти. Це впливає на всіх, бо коли нафта дешевше, змінюються ціни на бензин, прибутки компанії, навіть політика між державами. Е, ну і з огляду на те, як Трамп в своїй передвиборній кампанії обіцяв і заявляв, і навіть погрожував, що ціни на нафту будуть знижуватись. Ми пам'ятаємо з вами це гасло «Drill, baby, drill», що означає, видобуток нафти буде збільшуватись, а ціни, ну, відповідно, зменшуватись. Ми пам'ятаємо Трампа, який в передвиборній е, промові, ну, навіть не промові, а цій гонці, коли його запитували, а як ви збираєтесь взагалі-то е, зупинити росіян? Ну, він каже, на я нафту, зниж, знижу ціни на нафту до сорока доларів і все. І вони, типу, самі приповзуть на колінах. Е, ми бачимо, що частина цієї тактики, стратегії реалізовується, на росіян тиснуть. Тиснуть по питанням нафти, те, про що говорив Трамп, те, що анонсував Трамп.
Вірогідно, припускаємо, що тиснуть по лінії найближчого союзника Китая, на який то знімають, то накладають санкції, і паралельно е, намагаються говорити з цим е, не, неандертальцем Путіним, який просто ну, не може піти на ті умови, які йому пропонує Трамп. Трамп вже публічно визнав, що він адвокат і союзник Путіна, і каже, що ну Путін збожеволів, він грає з вогнем, він не йде на ті вимоги, е, на ті умови, які ми йому пропонуємо. А умови насправді для них дуже хороші. Трамп дав йому можливість вийти з обличчям, те, що Путін постійно і хотів. Трамп дав йому можливість буквально вийти сухим із води. Але Путіну це не подобається. Він хоче воювати. Попри те, що грошей небагато, попри те, що економіка починає буксувати, він все одно хоче воювати. Е, він хоче воювати, ну і він отримав мінус тридцять п'ять відсотків боєздатного е, арсеналу е, літаків в Росії е, типу Ту. Е, і, можливо, якщо він і далі хоче воювати, то може там десь ще щось буде мінус. Е, можливо, саме така риторика звучала сьогодні на переговорах від української сторони на противагу росіянам, які говорили е, щось подібне до нас в минулий раз. Е, ну, друзі, цікава ситуація.